Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на автомайданчику BRAUTO і до вашої уваги Пасат Б сім у кузові універсал з двохлітровим дизельним двигуном. Комплектація просто супер, а саме ксенонові фари з омивачем, передній та задній парктронік. Спереду маємо леди, чудова зимова гума, а титанові диски то просто бомба. Хром-пакет, датчики світла, датчики дощу. Маємо також вебасту. Усі чотири склопідіймачі, дзеркала, до речі, складаються, мультикермо. Ось наша автопарковка, автохолд, підігрів сидінь, навігація та багато-багато всього іншого. До речі, центральний моніторчик, він також кольоровий. Задній ряд доволі таки просторий, а ще маємо ось такі от сонцезахисні шторочки в задніх вікнах. Камера заднього огляду також у нас є. Фонарі, так як я казав, лед. Багажник дуже великий та вмісткий. Ось такий от цікавий варіант. Якщо вас він зацікавив, вам до нас, місто Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BRAUTO.